Усім привіт! З вами ваш відеорепетитор української мови Ганна Дем'яненко. Сьогодні я розкажу вам про ще один метод ефективного запам'ятовування. Ви, мабуть, уже чули, що зором ми сприймаємо найбільшу кількість інформації і, відповідно, запам'ятовуємо ми її набагато ефективніше. Якщо ми порівняємо інформацію, яку нам сказали, яку ми прочитали і яку ми побачили у вигляді ілюстрації, як ви гадаєте, що ми краще запам'ятаємо? Звичайно, ілюстрацію. Я вам хочу показати ефективність цього на прикладі. Дивіться, якщо я вам скажу, що складні слова, які починаються частинками фото, відео, авто, авіа, пишуться разом. Я думаю, через декілька хвилин ви про це забудете. Якщо ви це прочитаєте, це в пам'яті вашій залишиться трохи довше. А тепер давайте спробуємо це проілюструвати.
Разом пишуться складні слова з першою частиною: фото, фотоальбом, фотоконкурс, відео, відеоурок, відеоформат, авто, автостоп, автотраса, мото, мотодром, мотопробіг, вело, велоспорт, велотренажер, авіа, авіаквиток, авіабаза, теле, телепередача, телеефір, радіо, радіоуправління, радіоведучий, кіно, кіноактор, кінозал, електро, електропіч, електромонтер, мікро, мікробіолог, мікроелемент, космо, космодром, космофізик, біо, Біойогурт, біотуалет. Аква та гідро. Малюночок 1 на 2. Аквапарк, аквакультура, гідростанція. Мульти. Мультивітаміни, мультизадачний. Звичайно, тут йдеться не про казкових героїв, але асоціативно ми можемо запам'ятати саме так. А тепер зберімо усі візуальні образи докупи. Звичайно, це не всі частини слів, але ви можете за бажанням проілюструвати решту самостійно. Я вам просто показую, як працює цей метод.
Справа в тому, що нашим мозком набагато швидше сприймаються саме ілюстрації, а не текст. Ну це просто. Дивіться, якщо ви прочитаєте текст, це певний набір літер. Нашому мозку треба проаналізувати, як виглядають ці літери, як вони стоять поруч одна з одною, яке слово з цього виходить. Потім подати сигнал і зрозуміти, що ж це слово позначає, уявити собі якусь картинку. А тепер ми просто беремо картинку і одразу посилаємо її до свого мозку. Звичайно, він обере цей варіант, бо він легший і запам'ятає це ефективніше. Я думаю, тепер, навіть якщо вас завтра хтось раптом запитає, які слова пишуться разом, ви одразу все згадаєте. У вашій уяві почнуть з'являтися ті зображення, які ви бачили. Користуйтеся цим методом, коли щось вчите, розбираєте якісь правила. Я знаю, що ви можете сказати, я не вмію малювати. Насправді, то чим гірше ви малюєте, тим краще. Тому що зайві деталі, професіональні малюнки, вони відволікають від суті. Ви бачили, які малюночки? Ви можете намалювати те ж саме. Чим простіше, тим краще. Головне, щоб ви розуміли суть. Спробуйте колись так зробити і напишіть мені про результати. Мені буде цікаво. А у мене все. Я бажаю вам успіхів. До зустрічі!